Напередодні Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями тридцятого листопада в Лубенській музичній школі відбулась концертно-розважальна програма. Глядачами заходу стали діти з особливими потребами та їх батьки. Для них на заході прозвучало чимало теплих слів, пісень, а також яскраві танці, які підготували вихованці музичної школи.
You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on.
Під час урочистостей кожен бажаючий міг оглянути виставку робіт прикладного мистецтва «Повір у себе», яку підготували вихованці Лубенського центру соціальної реабілітації та учні лубенських загальноосвітніх шкіл. На виставці представлено малюнки та аплікації, виконані з підручних матеріалів. Під час урочистих вітань керуюча справами виконавчого комітету Лубенської міської ради Маргарита Комарова побажала присутнім міцного здоров'я, впевненості у собі та вручила грамоти виконавчого комітету дітям, які беруть участь в заходах та конкурсах. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».